Чотири великих біблійних знамення з'явилися. Це збіг чи попередження про пришестя Господа? Чотири великі біблійні пророцтва виконуються одне за одним. Це не збіг, а важливе попередження, що стосується вашого виходу і кінця. Не перегортай, ти повинен почути це чітко. Ожень. Часті небесні явища. У Біблії у книзі пророка Йоїла два тридцять один сказано: «Заміниться сонце на темність, а місяць на кров перед приходом Господнього дня, великого та страшного». Чи бачили ви це цього року? У лютому – парад планет, у березні – кривавий місяць, сьомого вересня. Кривавий місяць тривав вісімдесят дві хвилини, двадцять першого вересня сонце було закрите майже на вісімдесят відсотків. Ці небесні знамення нагадують нам: День Божий близький, ви повинні бути пильними і покаятися. Другий. Катастрофи постійно збільшуються. В Євангелії від Матвія двадцять чотири сім нам уже сказано: «Бо повстане народ на народ, і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями». Подивіться, що сталося цього року. Пожежа в Каліфорнії. Згоріло понад сімдесят тисяч акрів лісу, десятки тисяч людей залишилися без житла. Землетрус магнітудою сім сім у М'янмі, кілька тисяч людей загинули, виверження вулкана в Індонезії, попіл піднявся на одинадцять кілометрів. Це не випадковість. Це передвісники кінця світу, що нагадують нам, що потрібно покаятися і звернутися до Бога. Третє. Єрусалим стає центром уваги. Ісус в Євангелії від Матвія двадцять чотири попереджав нас. Коли побачите хвилювання у святому місці, це буде знаменням кінця світу. Зараз Єрусалим щодня потрапляє в міжнародні новини. Контроль над храмовою горою стає все суворішим, у свята там сотні тисяч людей, і постійно спалахують конфлікти. Весь світ пильно стежить за святим містом. Брати і сестри, це не випадковість, це виконання Біблії. Четвертий. Віра піддається випробуванням. В Євангелії від Матвія двадцять чотири, дванадцять, тринадцять сказано: «І через розріст беззаконства любов багатьох охолоне, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасений». Хіба це не істина? Сьогодні світові тенденції стають усе сильнішими. Гедонізм, перевага грошей, фальшивий блиск інтернету – усе це змушує людей занурюватися в них, забувати молитися і віддалятися від Бога. Коли ці чотири знамення відбуваються одне за одним, ви повинні питати не коли, а чи готовий я.
У першому посланні Петра п'ять вісім сказано: «Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого». Давайте будемо пильнувати і чекати разом, будь ласка, залиште коментар. Я не сплю. Натисніть на посилання на домашній сторінці або зв'яжіться зі мною через WhatsApp, номер на екрані. Приєднуйтесь до безкоштовної групи для вивчення. Щодня готуйте себе Божим Словом і готуйтеся вітати славне пришестя Господа. Поділіться цим відео, щоб більше людей отримали нагадування і не спали.